Всім привіт! З вами Тока Чудо Юдо, і сьогодні у нас обзор на паперову косметику. Ідею брала в моєї подружки, я її відмічу. Спершу ми почнемо, напевно, що з масочок. І в мене є ось така прикольна масочка з кавунчиком. Така з помідором. Така гарна, мені дуже подобається з равликом. Оці я, не, не я робила. Ем, є така хуба-буба. Є ось така Рапунцель, дуже красива. Е, є ось така гарна з чаю. Ем, така з пандочкою. Є така е, з Sephora. Ну і ще є така Анклелора, чи як там. Така персикова. Є такий грибочок, що це дранс, чоко. Якось. І є така ваніла мілк. Це, напевно, мені подружка моя подарувала. Далі в мене йде косметички. Це я зробила собі таку косметичку. Це мені моя подруга подарувала. Далі йдуть всякі, всякі штучки. Є така палетка Dior. Маска для волосся є така. І ще така дуже гарна. Дві маски для волосся. Є такий Dolce Milk. Кісточки прикольні. А ще є патчі для губ. Вони навіть відриваються. Ну, я їх не можу відірвати. А є роллер, який я сама робила, він у мене не вийшов. Патчі для очей, вони, по-моєму, відриваються ось так. Є духи Шанель. Є така мамочка для ванни з виноградом. А ще є ось така сироватка. Є помадка. Ось така. Це, певно, я робила, чи хто це робив. Вона навіть відкривається. Така. Е, тепер така бомбочка ягода. Е, кремчик для рук.
Кремчик Hello Kitty. Є простий крем е, Dolce Milk. Такий. Є туш. Що у нас є ще? Є такі патчі, тут всередині нічого немає. О, тут маска для лиця. Це мені теж моя подруга робила такий песик. Ось такий. Так, далі в мене є далі такий крем для лиця. Ось така пудрочка. Ем, вроді би, як його. Не питайте, чому в мене тут все так. Я не знаю. Е, спонжик. Така пудра. Тут вже щось покраще. Такі гарні духи Sweet Dream Dior. Така тоналка Dior. Кісточка проста. Олівець для брів. Така помадка. Блеск для губ. Тут ще одна така. Вона навіть відкривається. Одну відкрию. Ось така кісточка є. Оп. Є таке, теж така якась м- блеск для губ. Е, такий блиск для губ. Я сама робила, прикольний дуже. Є далі така бомбочка для ванни, яблучко. Є ще ось така палетка Dior. Миленька. Пилочка. Що це? Морена чи як теж консилер. Е, новий такий тінт для губ Dior. Йде що тут? О, така е, туш. Ой, доставуча. Ось така якась штучка. Е, тобто така, боже, від пудри. А, тут є пудра, тут є пудра, тому вона є. Така пудра. Ось така пудра. Йде ще, йдуть ще патчі. Ось такі гарні. З квіточками. Ще йдуть, йде така помадка рожева, яскрава.
Так. Е, помада від Dior. Е, спонжик. Ну і що тут у нас? Ось такі патчі Hello Kitty. Наразі це все. Всім дякую. Пока.